У далекому селі, де хмари танцювали з вітром, жив хлопчик Тарас. Він був допитливим, але часто не розумів, чого його настрій то сміявся, як сонце, то ховався, наче місяць за хмари. Одного дня, гуляючи лісом, Тарас натрапив на таємничу браму, увінчану квітами, які мерехтіли, наче зірки. З цікавістю Тарас зайшов у сад, де кожна рослина була унікальною. Назустріч йому вийшла стара садівниця з очима, що сяяли мудрістю. "Ласкаво просимо, Тарасе, – сказала вона, – цей сад – відображення твого серця. Кожна рослина тут, як твоя емоція. Доглядай їх, і сад цвіститиме. А будеш зневажати, він зав'яне". Садівниця повела Тараса стежинкою. Першою вони побачили яскраво червону троянду, яка палала, наче вогонь. "Це гнів, – пояснила садівниця. – Він може зігріти, але якщо його не стримувати, він спалить усе довкола. Поливай його прохолодною водою терпіння". Тарас спробував, і троянда перестала палахкотіти, стала ніжною. Далі росла ніжно-блакитна волошка, що тремтіла від подиху вітру. "Це смуток, – сказала садівниця. – Не проганяй його, а дай йому сонячне світло добрих спогадів". Тарас згадав, як грався з друзями. І волошка розправила пелюстки і засяяла.
Потім вони підійшли до соняшника, який гойдався і сміявся, розсипаючи золоті іскри. "Це радість", усміхнулась садівниця. "Вона росте, коли ти ділишся нею". Тарас уявив, як розповідає жарти сестрі. І соняшник виріс ще вище. Але в кутку саду Тарас помітив бур'яни, що душили ніжні фіалки. "Це страх", зітхнула садівниця. "Він росте, коли ти тікаєш від нього. Подивись йому в очі, і він відступить". Тарас згадав, як боявся темряви, але уявив себе хоробрим лицарем. Бур'яни почали в'янути, а фіалки, що символізували спокій, розквітли. Садівниця вручила Тарасу маленьку лійку і сказала: "Твій сад потребує щоденної турботи. Емоції, як квіти, їх треба поливати, обрізати, давати світло. Не бійся жодної з них, бо всі вони частина тебе". Тарас повернувся додому, але сад залишився в його серці.